Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і відправляємо наступні автомобільчики для наших підписників, для наших замовників. Перших два автомобіля це в нас йдуть Renault Zoe, біленькі чорні кольора, різні е, комплектації. Автомобілі їдуть для наших підписників. Дуже хороші ціни. До десяти тисяч євро такий автомобіль виходить в Україні. Лише приїхали з аукціону автовози, також вигружають е, автомобілі лише з аукціонів. Це в нас є один автомобіль, голубенький металік, е, водородень, є дизельні автомобілі, а вантажні автомобілі і також одне Ніро приїхало. А так переважно все дизельні автомобілі. Йдемо далі, що ми відправляємо до України. Червоний перламутр, ще один автомобіль Kia Niro їде такий в Україну для нашого підписника, для нашого клієнта з міста Київ. Автомобіль на максимальній комплектації, дві тисячі двадцятий рік. Це у нас сьогодні всі автомобілі Kia Niro. Це в нас червона, дві графітових, срібний металік і біленька. п'ять Kia Niro їдуть двадцятого року, їдуть в Україну для наших клієнтів, для наших підписників. Всі автомобілі з чесними пробігами, всі автомобілі лізингові, всі автомобілі на максимальній комплектації Executive Line. І всі автомобілі їдуть під замовлення в Україну. Так, дві тисячі двадцятий рік, чистий рестайловий, так, він йде вже з задні стопи йдуть ледовські, набагато цікавіші від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мультимедіа йде вже в новіша, сучасніша, також цікавіша, ніж дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так, дві тисячі дев'ятнадцятий рік автомобілі Kia Niro трішечки дешевші, але в кого є можливість, дві тисячі двадцятий рік купуйте, вони набагато цікавіші Kia Niro. Так, п'ять Kia Niro, дві Зоїчки, ренушечки їдуть в Україну для наших клієнтів. Ще одна лише прийшла з аукціону, також буде хороша ціна. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. І Ford Mustang. Ford Mustang їде для нашого підписника, для нашого клієнта з міста Харкова. Це вже другий Ford Mustang їде до України, а саме до міста Харкова даний автомобіль прямує. Так, є багато інших електромобілів, це такі як Kia Soul, Hyundai Kona. Ще є в наявності два Mustang, Volkswagen ай ді і є ще одна біленька Амперка шістдесят чотири кіловати.
Є такі автомобілі в наявності, які перевірені і які ми можемо купити, доставити в Україну. Kia Niro дві тисячі двадцять другий рік, двадцять три тисячі пробігів в даному автомобілі. Стан нового автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте. Є в темно-синьому кольорі, є Kia Soul, ще стигла вишня і біленька. Volkswagen Golf і Hyundai Ioniq по дуже хорошій ціні на максимальній комплектації. Свіженькі Kia Niro лише згружаються з, е, з автовоза. Більше двохсот автомобілів є на даному автомайданчику. Це не тільки електричні, це і вантажні, дизельні, гібридні. Тому, кого цікавить, заходьте на сайт, вибирайте, телефонуйте до мене, прорахую доставку до України. Звати мене Омелян, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Viber, WhatsApp, Telegram. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.